У Волинському національному університеті імені Лесі Українки обрали нового старого ректора. Тож продовжить керувати Анатолій Цьось. Загалом на вибори ректора з'явилося більше 85% виборців, тобто це викладачів, студентів і непедагогічних працівників університету. Згідно з підрахунком голосів, результати виборів наступні. За Анатолія Цьося проголосувало близько 64% виборців. За Наталію Павліху більше 14 і за Мирославу Філіпович більше 3.
Слава Анатолію Цьосю, найдемократичнішому ректору в Україні!
Були ще виборці, які не обрали жодного кандидата або зіпсували свій бюлетень. Загалом їх було не так-то вже й багато. І оскільки Анатолій Цьось набрав більшість голосів, другого туру не буде. Отож, він очолюватиме заклад протягом наступних 5 років.